Що стосується ситуації в Куп'янську, на цю хвилину противник не контролює жодного з районів. Висока присутність диверсійно-розвідувальних груп, противник діє за тактикою маскарад. Що мається на увазі? Перше, передягається в цивільне і намагається просочуватись в глибину самого міста. Завдання номер один – це максимально просунутись під видом цивільних і ознайомитись з тим, виявити ті місця, де перебувають сили оборони, як далеко можна зайти, де наші райони оборони, де наша техніка, виявити і передати цю інформацію на вогневі засоби російських окупаційних військ. Друга складова, вона має політичне забарвлення. Противнику важливо з'явитися на місці, яке добре впізнаване в Куп'янську, розгорнути ганчірку, яка називається російським прапором, і сфотографуватися на Мавік, який їх знімає з повітря. Після цього зробити інформаційну подію, новину всередині Російської Федерації, що в російських окупаційних військ є успіхи по просуванню і володінню містом Куп'янськом. Також це має свій відклик, зокрема і в українському інформаційному полі. І це така певна торпеда, яка заряджена на наших європейських партнерів, які допомагають Україні економічно, фінансово, озброєнням.